Всім привіт! І сьогодні в нас буде челендж.
Челендж буде непростий.
Ми будемо ділитись на дві команди.
І зараз ми будемо будувати дві бази.
Нам треба два капітани.
Я перший капітан.
І я перший, але це не важливо. Зараз кожен побудує свою базу з різних матеріалів. А ось і наша база!
І ось наша база.
І зараз ми будемо кидати м'ячами у всіх!
Ось так розгромили нашу базу.
Мені казали, що вій відразу зруйнується, вона вистояла.